Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі Знахарка Олена. Зараз до 15 грудня буде йти ретроградний Меркурій. Нагадую, що в ці дні також можна робити діагностику негатива і дуже гарно знімається негативи виливкою воском, тому що забирається, убирається те, що є у людини саме в цей період часу, не тільки на спадаючий місяць. Зараз подивлюся, що піде від вас до 15 грудня в період ретроградного Меркурія. В кого в натальній карті ретроградний Меркурій, у мене, я меркуріанець, у мене це відбувається по зіркам, і в цей період часу, ну, для мене він найблагоприятніший. У мене дочка астролог, вона мені вирахувала, що в цей період для мене, цей період саме, коли йде ретроградний Меркурій, він не несе ніякої загрози. Ну, наприклад, мені можна купувати якісь речі, великі речі, <laughs> скажу так, можна купувати будь-що, ну, там, пилосмок, холодильник, будь-що, і воно не буде ламатися, руйнуватися. Зараз подивлюся, що піде у вас, що піде у вас, що забере у вас ретроградний Меркурій до 15 грудня в цей період часу, що піде від вас, що забере Меркурій із собою. Дивіться, ваші розочарування, те, що було, приносило вам, у ваш будинок, у вашу сім'ю розочарування, це піде. І це забере навіть не тільки до 15 грудня в період ретроградного Меркурія, а взагалі найближчі півроку все те, що приносило вам сльози, розочарування, це все піде від вас. І навіть те, що вам приносило малі кошти, якийсь маленький достаток, і ви були теж розочаровані від цього, це теж забере ретроградний Меркурій, це піде від вас. Що піде від вас в період ретроградного Меркурія? І я вам так скажу, якщо у вашого партнера коханка, або він заглядався на іншу жінку, це теж він залишить її і буде з вами.
Так, ось він буде з вами, він залишиться з тим, з ким йому комфортно, з ким йому було комфортно до цього часу, коли він познайомився або був з іншою жінкою. Так, дивіться, всі неудачі, які були у вас, все це піде. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, бережіть себе, ваша Олена.